Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний і бюджетний салат з простих продуктів. Саме дороге в ньому – це консервований тунець, а решта продуктів завжди знайдеться у вас вдома. Розпочинаємо! Салат будемо збирати шарами. Моя форма 18 см, можете взяти трохи більше. Перший шар у нас варена картопля, натираємо на крупній терці. Картоплю я добре притискаю. Тут, друзі, такий момент, якщо у вас форма маленька, там 18-20, то картоплю всі шари варто притискати, щоб вони у нас всі вмістились. Якщо форма у вас велика, там приблизно 22-24 і більше, тоді можна просто натерти і розрівняти. Поверх шару картоплі викладаю тунець. Тут не солю, не кладу майонез, бо тунець у нас досить соковитий і з вологою. І тунець сам по собі досить солений, і він буде придавати сіль картоплі. Можна замінити на будь-яку іншу консерву, наприклад, сардину або печінка тріски, яка вам більше подобається. Тунець розрівняли, а зараз час відставити наш салат і зайнятися зеленню. В мене це петрушка та кріп, бо я дуже люблю саме таке поєднання. Можна замінити на зелену цибулю. Можна додати три і петрушку, і кріп, і зелену цибулю. А можна просто щось одне, те, що вам більше подобається і до смаку. Висипаємо зелень поверх тунця і зверху викладаємо шар майонезу, розрівнюємо ложкою. А зараз знову час відставити салат і натираємо на крупній терці солені огірки. Вони можуть бути квашені або мариновані, залежить від ваших смаків або від того, що у вас є вдома. Дуже важливо з огірків злити вологу максимально. Цю вологу ми не викидуємо, можна її використати на розсольник. Викладаємо огірки поверх зелені. Зверху огірків натираємо моркву на крупній терці. Моркву також розрівнюємо і добре притискаємо. Зверху наносимо шар майонезу, розрівнюємо ложкою. Друзі, а якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Давайте готувати разом, бо попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів.
Потрібно відділити білки від жовтків, бо будемо натирати окремо шар білків і шар жовтків. Можна, звичайно, просто натерти варені яйця разом. Це вже кому як більше до вподоби. Спочатку натираємо білки, натираю їх на крупній терці. І зверху натираємо жовтки, щоб наш салат був яскравий, як сонечко, і був прикрасою нашого столу. Друзі, вирішила натерти жовтки на ось такій терці, яка є сама дрібна. Якщо у вас є така терка, не повторюйте моєї помилки, ні в якому разі не натирайте на цій терці, бо це просто кошмар. Дуже незручно і займає дуже багато часу. Краще за все використати терку середнього розміру. Наш салатик готовий, залишилось поставити його в холодильник на 2-3 години і можна куштувати. На цьому, друзі, в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд. Смачного!